Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Я вам сьогодні хочу показати люфу, яка в нас виросла просто на городі. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Обов'язково з вас коментар і обов'язково лайк. Залишайтесь зі мною. Сьогодні вам хочу показати люфу. Вона не така, як наша. Наша така жовта, а ця більше схожа на кабачок. Це перелізла через забор від наших сусідів. І в цьому році, якщо в нас не вродила люфа, то ця така красива висить. Спочатку показую вам квіточку. В цьому році, друзі, була дуже-дуже суха погода, дуже сухе літо. І ми бачили, що не хватало, не хватало вологи всім квіточкам. Ти його скільки не поливай, а вологи все рівно йому не буде хватати. І рослинки пристосовувалися виживати без вологи. Зараз уже волога пішла. Сьогодні в нас, друзі, уже сонечко, ой, уже дощик. Бачите, я вам показую наш будиночок нашого п'ятна. І дощик уже крапає. І, звичайно, краще пішов і кріп, тому що ми його скільки не поливали, поливали, а він все рівно був такий забіджений, забіджений. Ну, давайте ж вернемося до люфи. Ця люфа, друзі, велика і висить ось у мене на смородині, я вам її не раз показувала. Подивіться, скільки їх тут навішалося, і вони, оце, якщо візьмемо двадцять сантиметрів, оце сорок, вони по пів метра. Їх тут висить. Один навіть більший. Ну, дивіться. Один, два, три. Який величезний. Три тільки там висить. Так. Ось четвертий. Так що мочалки будуть. Ці цвітуть, і ось іще починаються такі. А ще тепло-тепло. Можливо, і буде. Ні, ще одного не побачила. Ось ще один висить, який величезний. Так що будемо з мочалками.
Я вам говорила, що мочалок не буде в цьому році, а потім дивлюся, а від сусідів такі мочалки в нас висять. І покажу ще оцього. Саме він і привернув мою увагу. Я проходжу, він з кожним днем додає п'ять сантиметрів. Дуже швидко росте. Бачите, отакий. Зараз він уже десь сантиметрів, покажу вам, десь більше як пів метра. Але вони ще зелені. Уже м'якенький, м'якенький. Так що, можливо, ми зберемо насіння із цієї люфи. Такі. Друзі, від вас лайк, обов'язково коментар. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок. Канал мій, друзі, називається Соняшники Sunflowers. Будьте зі мною.